Royal Holloway.
Тут працює все навпаки, як зазвичай буває.
Ми зайшли просто в ліс. Вийшли і побачили його.
Такого в центрі Лондона ви не знайдете.
Це щось неймовірне, це просто замок.
Це нормально для Великобританії.
Перший навчальний заклад, який приймав на навчання жінок.
Це таке кохання, правда?
Не всі можуть такою романтичною історією похвалитися.
І вони цим дуже пишаються. Це ніколи студенти не розказують.
Що пропонує університет, які програми?
Поїсти, відпочити, повчитися.
О, ми тутечки десь отам отако.
Ой, метро страйкує, нікуди не можна доїхати, що робити.
Ой, це були ми.
Це були ми, так часто багато хто і робить.
<laughs>
Це не завжди найкращий варіант.
Він дійсно відрізняється.
Це включено.
Все включено.
EDUTERRA – це подкаст про міжнародну освіту. Обираємо університет, порівнюємо школи та ділимося порадами. В третьому сезоні подкаста на вас чекає огляд топових навчальних закладів, спілкування з представниками вишів та кейси наших студентів. Дізнавайтесь, навчайтесь, досягайте. Освіта без кордонів.
Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про дуже мальовничий та красивий історичний університет у Великій Британії, а саме Royal Holloway, це частина University of London.
А ті, хто до нас тільки доєднуються, не забуваємо, підписуємося на наш канал, тому що ми робимо багато і ділимося багато чим, і вам 100% буде цікаво. Обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні випуски. Тут все про освіту за кордоном. Пишемо питання, це нам допоможе з вами більш близько спілкуватися і також розкрити більше ті теми, які вам цікаві. Тож починаємо.
Royal Holloway дійсно мальовничий, просто вищий навчальний заклад. Я абсолютно в захваті. Дуже рада, що вдалося його відвідати нам з тобою, попасти на такий візит, де нам дуже детально все показали, а не там, да, частинками. А ми мали змогу прям зануритися в цю атмосферу. Раніше я була знайома з цим університетом, загалом, звісно, була знайома, але більше чула після літніх програм. У мене були студенти, які їздили влітку на вивчення мови і прям базувались в цьому університеті. Але тут була змога саме глибше дізнатися історію його, зрозуміти, як він побудований, чим він відрізняється від інших університетів, і він дійсно відрізняється. <laughs>
Ну, я б так сказала, що цей університет продає себе своїм виглядом.
Так. <laughs> Так.
<laughs> От, якщо ми загалом говоримо про багато університетів, які є частиною University of London, це багато університетів, які знаходяться в самому Лондоні. Побачити картинку і сказати, а, це оцей університет, дуже рідко може просто пересічна людина. Тобто всі знають якісь абревіатури відомі, але так, щоб побачити будівлю і сказати, ага, це University College London, або це, там, не знаю, Birkbeck University of London, а це Queen Mary University of London. Не працює так в більшості випадків. Тільки ті, хто прям дуже-дуже вивчає це питання. Тут працює все навпаки.
Я згідна. Хочу, як завжди, почати, напевно, з локації, де розташовується університет все-таки, бо це те, з чого ми почали з тобою, і те, що от ми так відкрили двері за навісу до цього університету. Університет знаходиться не в Лондоні самому, але досить близько до Лондона, я б сказала. Ми з тобою добиралися, мабуть, годину. Як завжди, як ми любимо, ми йшли десь з якоїсь іншої частини, заходили. <laughs> Почнемо з того, що навіть вийшовши з поїзду, ми одразу на автостанції побачили знак, як йти до університету. Тобто, поки ми йшли, звісно, Google карта – це все добре, але весь час до самого університету були знаки, куди йти до Royal Holloway.
Готується до блекауту,
Та. <laughs> Ну, це дійсно так, що прямо з вокзала зразу виходиш і весь час є направлення. Тобто ти розумієш, що дійсно саме містечко, воно не велике, і основна така атракція, так, це є сам університет, який дуже велику площу займає. І ми, побачивши першу табличку «Вхід в університет», ми просто зайшли в місто. <laughs> Відчуття було, ну зайшов і йдеш по вулицях міста. Але це вже були все будівлі університету, це все були студентські резиденції університету, і це просто неймовірне щось. Ми навіть на якійсь частинці, я додам, ми йшли, вже побачили карту кампусу університету, ми зрозуміли, о, ми тутечки десь отам, отако, десь знизу, а ще впереді ціле величезне місто перед нами. От як завжди, нас з тобою приваблює природа, знову тут це не виключення, ми зайшли просто в ліс. <laughs> Просто в ліс. Я ще така була досить не впевнена, чи ми пішли туди, куди потрібно було, тому що були будівлі-будівлі, і досить така, ну, вже розвинена інфраструктура, і, здавалось би, нам треба було б в іншу сторону йти, але нас вело прямо у ліс. Пройшовши цей ліс, ми просто вийшли і побачили його. <laughs> Ми побачили Royal Holloway. Це щось неймовірне, це просто замок. Замок з червоної цегли, який вражає просто що розмірами, що виглядом. І хочу одразу сказати про те, що ми з тобою далі, згадаю, уточнювали, чи було тут щось до цього, чий це був маєток, що це було.
як зазвичай буває.
Але ж ні, це просто отак був побудований університет. Просто архітектура вже була натхненна замком Шамбор в долині Луари, і, ну, дійсно, ми додамо фотографії, відео, ця тишина, цей спокій, цей ліс і цей просто замок, бо по-іншому я його не назву, воно вразило одразу з перших секунд. І от саме оце те, що ти кажеш, я розумію, що не знаю, що повинно статися, щоб мені тепер показали цю картинку, а я не сказала, що це Royal Holloway. Хоча я до того розуміла і бачила його, але, ну, після цього в тебе перед очима просто ця краса, вона вже не пропаде ніколи. <laughs>
Ну да, просто часто, знову ж таки, бувають, використовують якісь такі старовинні будівлі, але вони як, типу, є частиною університету, але не є. Ну, скажімо, вони як візитна карточка, але вони не є частиною все одно університетів деяких. Тут ти розумієш, що там і навчаються, <laughs> там і все відбувається. Ще хотіла зробити маленьку ремарку для наших глядачів. Ми говоримо, да, що це близько до Лондона за локацію. Загалом, щоб глядачі не плутали і розуміли, Багато університетів, які є університетами лондонськими, не знаходяться в самому Лондоні. Тобто є університети, які так знаходяться в центрі міста, але дуже багато університетів знаходяться в, як то кажуть, пригороді Лондона. Це вважається все одно як окреме містечко, але всі будуть казати, що це університет в Лондоні. Тому просто, щоб ви не путались і не лякалися. Це нормально для Великобританії. І як і цей університет, ми розуміємо, погулявши, пройшлися по лісу і по цій всій території, ти розумієш, що ти вчишся, в тебе є просто нереальна кількість місць для того, щоб посидіти, подумати, знайти себе, погуляти і просто бути в своїй локації повноцінно студентській. Такого в центрі Лондона ви не знайдете.
І найголовніше, звідти просто можна не виходити. Це те, що мені завжди подобається в університетах такого типу, що абсолютно все на кампусі є. Тобто ти там і проживаєш, і харчуєшся, і супермаркети там є, і в лісі можна бігати, <laughs> не знаю, ну що завгодно, чим завгодно займатися. Загалом університет вважається досить рейтинговим і таким престижним в Великобританії. Я би тут згадала також його історію трішки, бо це теж те, що вразило нас. Хочу згадати теж для глядачів, ми відвідували університет і нам проводили повноцінну екскурсію. Проводили нам екскурсію фактично вже випускниця, можна сказати, так, університету. Сама вона з Італії, якщо не помиляюсь, закінчує міжнародні відносини. От, і вона дуже видно було, наскільки пишається цим, наскільки проникшися історією університету, і тому багато дійсно таких точкових історій запам'ятовувалися, і хочеться передати і вам. Одна з таких – це саме історія заснування університету. Університет досить старий і заснований був він ще в 1846 році. Заснувала першу частину, скажімо, університету Елізабет Джесер Рейд. <laughs> Вона заснувала Бедфорд коледж, і це був перший навчальний заклад, який приймав на навчання жінок. От, а вже пізніше, в принципі, основні такі засновниками, да, вважаються Джейн і Томас Голловей, відповідно, одноіменний університет. Це була пара, які досить вкладали багато у благодійність, і в певний період часу вони хотіли відкрити санаторій і відкривали, в принципі, недалеко від тієї ж локації, але також хотіли вкласти в щось, що залишиться, як то кажуть, назавжди, і буде така пам'ять і про них. І от сама Джейн, яка також завжди мріяла про навчання, дала таку ідею своєму чоловіку, щоб вкласти ці кошти саме в університет. І от
Це таке кохання, правда? Побудував тобі університет.
нам розказали це саме так, і що хочу сказати, що, мабуть, як завжди, в деяких історіях додають цієї, щоб було більш емпатично, <laughs> дуже таке дійсно романтично, але, ну, насправді так і було. Тобто сама Джейн, вона дала цю ідею, і Томас прийшов з цією ідеєю до королеви Вікторії, і от якраз побудували оцю ж, як ми кажемо, да, візитку, оця основну будівлю, яка так і називається Founders Building.
з червоної цегли. Її повністю побудували на кошти, які навіть потім значно більше виділив Томас. На будівництво відкрила його Вікторія. На жаль, як нам розповідали Томас, Джейн, вони не дожили до цього. Але на території, ми додамо, є пам'ятник їм обом, як і Джейн з Томасом Головою, так і Вікторії. І, ну, це теж ці місця, які вражають насправді. Тому, да, така історія цікава. І цікаво те, що, знову ж таки, те, що ти казала перед тим, це не є будівля просто оця Founders Building залишилася стояти і все, і нічого там немає. Там дійсно, по-перше, є галерея, дуже відома картина цього ж Томаса. Там є капличка своя, і там досі відбуваються заняття, там навіть в деяких будівлях нам показували і проживають також. І з цікавинок це те, що, так як ми сказали і перепитували, чи точно тут нічого не було до того, бо не дуже така архітектура цікава. Нічого не було, будувалося як університет, але в вікторіанську епоху жінки, які нарешті мали змогу навчатися, мали дуже широке вбрання. <laughs> Ці плаття, сукні так красиві, широкі. І саме тому це те, що відрізняє цей університет, всі коридори університету, згадай, які вони дуже широкі, для того, щоб було зручно жінкам в цих сукнях розминатися в коридорах.
Розминатися між собою.
Тому дуже дійсно цікава історія, і насправді це теж характеризує університет і в сучасності. Вони відрізняються тим, що завжди борються за рівність, за права і взагалом за будь-які такі тренди, скажімо так, да, на даний момент це за охорону середовища, за sustainable goals і так далі. Тому це теж дійсно таке, як пішло з історії, як відрізнялося, вирізнялося саме цей університет, так і є. По факту, як я сказала, спочатку це було Bedford College, потім це було відкрите Вікторією вже саме оцю головну будівлю, і вже пізніше вони об'єдналися, звісно, стали одноіменним, вже саму приставку Royal додала Вікторія, стали Royal Holloway, стали частиною University of London. Тому така цікава історія, якою, мені здається, хоча дуже багато в Британії, звісно, старовинних університетів, але не всі можуть такою романтичною історією похвалитися. І саме перший університет, які приймали жінок на навчання. Вже ж пізніше, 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 пізніше геть <laughs> почали приймати на деякі програми чоловіків. Ну, звісно, що зараз там не лише жінки навчаються, але та історія така.
Так, і, ну, загалом цю приставку Royal також дуже важко отримати, і дуже мало університетів в Британії її мають, а цей конкретний має. І вони цим дуже пишаються. І ще з цікавого, да, кампус просто, чесно, вражає. Мене вразив ліс, і мене вразив кампус. Просто ліс, тому що це рідкість загалом мати настільки недоторкану природу, да, свій ліс, недоторкану природу. І видно, що там прям на території там є маленькі тропінки, і там прям щось відбувається. Там ведмідь в них стоїть, тому що ведмідь їх основний маскот, тобто основний як символ університету, білий ведмідь.
Символ, так.
<laughs> От, і також видно в цьому лісі такі деякі цікаві Фігури, <laughs> які можуть налякати, може, ввечері, але загалом прикольно дуже. Також хотіла додати до цієї всієї прекрасної історії, що на території цього університету дуже багато чого знімалося, звичайно же.
Ой, ну це взагалі, да, супер. <laughs>
З тих фільмів і серіалів, які всі 100% бачили і тепер можуть після цього випуску намагатися знайти Royal Holloway в тих фільмах, нам теж це цікаво, ми теж зробимо. Це він був в Даунтон Ебі, аббатство Даунтон, яке дуже-дуже популярне в Британії.
Ми вже зробили.
Ця будівля зустрічалася в фільмі «Страйк», знятий по мотивам книги Джейн Роулінг. Теж дуже багато цікавого. І багато фільмів, таких як «Бетмен», «Темний лицар», також «Месники», яких всі знають. Частково «Месники» знімалися на території університету Грінвіча, ми теж там були якось, також з вами поділимося. Але і на території цього університету. Ну, і багато інших фільмів, які просто не настільки на слуху, але ви можете загуглити, подивитися, ну, це дуже цікаво.
Сама будівля ця основна, вона красива дуже кампус, але вони вже дуже гарно поєднали з сучасністю, тому що фактично тут знаходиться основна будівля, ця з червоної цегли, і тут же навпроти знаходиться абсолютно сучасна будівля, повністю заново збудована. От ми звідти, по суті, стартували з тобою, так сказати, нашу екскурсію. І це там і бібліотека, і всі зони для навчання, абсолютно сучасні, такі новенькі. Ну і це дійсно нова будівля. Такого, що там вражає, знову ж таки, знаєте, бути в цій, знаєш, бути в цій старій будівлі і дивитись на вулицю, воно, мабуть, не так. А от бути на терасі нової будівлі і дивитись на всю цю старовину, це значно цікавіше. І от ця тераса, ми виходили з тобою на цю терасу, по-перше, там літаки літають, просто зразу над головою сідають чуть ли не на терасу ту. От, і весь вигляд йде на цю старовину Founders Building, тому так дійсно така старовинність і сучасність поєднана дуже гарно. І, чесно, немає такого відчуття, що от якось недоречно вона стоїть тут, з'єднана між собою такою великою зоною, як воно називається правильно, амфітеатр, да? Де проходять теж різні заходи в університеті, день відкритих дверей проходять дуже часто там, якісь ярмарки зимові проходять. Але от ця сучасна будівля також гарно вписується, і зараз вона вміщує дуже багато залів, дуже багато поверхів, кафетерії різні, вона просто її можна пройти так, якби, і одразу опинитися вже в іншій частині взагалі кампусу, що дуже цікаво. Але тераса, я розумію, що якщо там проходять якісь вечірки, а вони там проходять, як нам розповідали, то це дуже цікаво. Особливо, якщо гарна погода, красива. От ми вийшли, нам вдалося потрапити на цю сонячну хвилинки дві. Ти, по-перше, бачиш все місто звідти, бачиш всю зелень, весь ліс і ще й цю старовинну будівлю. І дійсно ці літаки, які вражають, які <laughs> ну, там недалеко.
Ну, літаки, тому що близько Хітроу аеропорт основний, да, і там він знаходиться за 15 хвилин, щось таке, ну, тобто досить близько. От, загалом, що мене ще вразило, ти зараз згадала за <laughs> вечірки, мене вразило, це перший раз, коли я таке бачу, я впевнена, що на інших кампусах теж це є, але це ніколи студенти не розказують. Тут дуже цікаво, що, знову ж таки, про те, що все життя йде на територію університету, по факту. У них на території є два клуби, куди ходять студенти, тобто повноцінні нічні клуби, де проходять різні вечірки, але протягом ночі, протягом дня, особливо протягом вечірніх годин, по всьому цьому лісу, кампусу патрулюють місцева охорона, тобто там не буде такого, що щось непонятне відбувається, це для батьків. А з іншої сторони, для студентів це, знову ж таки, для того, щоб десь відволіктися, провести весело час, не треба їхати в Лондон, не треба шукати десь собі пригод в інших місцях, тобто все можна робити на кампусі в безпечному місці, як то кажуть. От, тобто вони і живуть на кампусі, і, як ти правильно сказала, там є прям свій супермаркет, який працює, здається, до 11 вечора, що для Британії також це не характерно, але це зроблено для того, щоб студенти, які вчаться довго, які якісь вечірні проекти, могли встигнути купити собі продукти, і це повноцінний супермаркет, не так, не щось таке маленьке. Плюс є кафе, ресторани різні, там є якась індійська кухня, нам показували, є італійська, є кафетерії, тобто поїсти, відпочити, повчитися, пожити, все є.
Да-да-да, різні. Так. Спортивний центр там є, взагалі багато гуртожитків, так, вони всі на території знаходяться, і це цілі вулиці. Тобто ми гуляли, бачили там інженерний якийсь кампус, бізнесовий кампус, тут же пішли якісь лабораторії, вже майданчики, поля спортивні всі ці. Тобто, да, кампус великий і дійсно знайти можна все, якщо говорити про інфраструктуру.
Що мені теж?
А, зразу договорю про інфраструктуру. Я ж казала, да, в старій будівлі є капличка, і от теж цікаво, сказали, що в принципі студенти, які знайшли на кампусі своє кохання, можуть в тій капличці і одружитися.
Все включено.
Все на місці, все включено.
<laughs> Да, я теж згадала, що нам розказували теж унікальна річ для університету, що коли дні відкритих дверей або оці перші дні, коли студенти приїжджають на кампус, університет дозволяє батькам заселитися в резиденції. Тобто вони виділяють якісь окремі резиденції, як готелі, і де батьки можуть заселитися для того, знову ж таки, щоб батьки не їздили там з Лондона і так далі, дають місце для батьків на пару днів, або якщо батьки відвідують, якщо місця є, то також можна там зупинитися прямо на кампусі. Це досить унікально.
Ну так, якщо дійсно порівнювати з університетами Лондона, які знаходяться в місті, де ти дуже інтегрований в місто і по факту в тебе немає цього кампусного життя, то тут така зовсім абсолютно інша протилежність, хоча знаходиться так досить близько. Якщо взяти саме місто Лондон, ти знаходишся в одній точці, хочеш в іншу точку поїхати, в принципі, може вийти стільки ж часу, як ти доїдеш з того міста в центр <laughs> Лондона.
Або довше.
Або а може й довше, це дійсно так. Тому таке кампусний досвід. Хочеться більше ще розкрити питання саме програм. Що пропонує університет, які програми?
Ну, в основному тут пропонується все.
Багато програм комп'ютерних і кібербезпеки, багато бізнесових програм, також багато творчих програм є, дизайн і все, що з цим зв'язано. Тобто можна знайти все, що завгодно, і маркетинг, і міжнародні відносини. От міжнародні відносини, політологія досить популярна в них програма. Наші студенти з України після 11 класу туди можуть вступати тільки на програму Foundation, і вона є прямо на кампусі. Тобто студенти інтегруються повноцінно з університетом, живуть там, вчаться, просто цю підготовчий рік проходять в окремій будівлі, але мають доступ до всього-всього. Далі студент після Foundation йде на стандартні 3 роки, і так само з магістратурою, або напряму на магістратуру, або через pre-masters, якщо ваша спеціальність неповноцінно покриває ті основні знання, які треба було мати для магістратури.
Я б ще хотіла тут відзначити, я виписала собі спеціально декілька програм, якими саме виділяється університет. От, наприклад, програма Creative Writing, що, до речі, досить популярна, у нас ще тільки це розвивається, але загалом за кордоном це досить така популярна і в Британії особливо програма. Вона входить в топ-4 Великій Британії, наприклад. Музичний, тобто саме програма напрямок Music, в топ-10 входить, в топ-20 входить Performing Arts. До речі, в нас зараз частенько появляються запити саме Performing Arts, драма, acting, і це один з тих варіантів, де можна дивитися, і в тому числі є програма Foundation, яка може допомогти потім перейти на таку програму, тому що це не є зовсім так легко, якщо брати, казати так. От. Так само університет займає 15 місце в Великій Британії за якістю досліджень, зайняв 32 місце в 26-му зараз році в загальному рейтингу університетів британських. А також в Complete University Guide, теж відомий досить рейтинг, також 35 місце зайняв. І так далі, і так далі. Тобто в такі високі показники досить має університет з дуже багатьох напрямків. І це, якщо брати так, ми всі знаємо про Russell Group, про дуже відомі якісь університети, але теж університет дуже престижний з багатьма відзнаками. Якщо говорити теж про так більш про цифри, то 94% випускників знаходять собі роботу протягом перших півроку. Багато мають вже роботу на момент закінчення навчання, тобто це теж те, що так відзначає, і це немало важливо ні для студентів, і для студентів, і для батьків. <laughs> Є немало важливо.
Ну, я б тут ще сказала, напевно, знаєш, основне, що я відчула, ну, по-перше, дуже нетиповий університет для Британії, тому що він повноцінно кампусний з дуже великою територією. В Британії таких не так багато університетів, це не їх формат. І через те, що студенти, знову ж таки, сконцентровані на своєму навчанні і мають все навколо, тобто їм про багато речей не треба думати, їм не треба думати, як їм десь доїхати, як застряти десь в заторі в Лондоні, а ой, метро страйкує, нікуди не можна доїхати, що робити.
Ой, це були ми.
<laughs> Це були ми, да. Але загалом, тобто я часто кажу, що Лондон, особливо для бакалаврату, не є найкращим місцем, якщо Це не дитина, яка звикла до величезного міста і звикла просто от з цим всім жити. А якщо ви хочете сконцентруватися на навчанні, краще дивитися університети, де дитина може просто не хотіти кудись виїжджати і на тому концентруватися, а на вихідних, будь ласка, робіть, що хочете, їдьте. І Британії досить зручно добиратися будь-де, якщо нічого не страйкує.
<laughs> Ну і загалом університет не є такий маленький. В університеті вчиться 12 тисяч, мені здається, може вже і 13 тисяч студентів. З них до 2 тисяч – це міжнародні студенти. Ми це самі відчули, тому що нам італійка проводила екскурсію. Відчувалося також, до речі, коли ми, в принципі, відвідували університет, що досить міжнародний він. І задоволені студентів також на високому рівні, це більше як 85%. Насправді, хоча ми згадуємо, мабуть, в кожному подкасті це, і завжди це більше як 80-90%, але це тому, що ми просто розказуємо про хороші університети. Але насправді університетів у світі багато, і не завжди далеко університет може похвалитися такими високими саме показниками у всіх планах, тобто і академічно, і в програмах, і рейтингах, і в задоволеності студентів, і кампусом, і так далі. Тому цей університет дійсно відрізняється. І, в принципі, вони, окрім такого, якби, да, foundation програми, саме підготовчі, і бакалаврських програм, магістерських програм, в них є багато програм обміну для студентів, в них є багато коротких програм, як я згадувала, до речі, це не сам університет пропонує, але є багато літніх програм на базі цього університету, тому можна також, як ми згадуємо, відчути влітку цей такий вайб цього університету, побачити його історію, проникнутися і, можливо, далі піти потім на навчання вже на повноцінне.
Так часто багато хто і робить. Діти їдуть на літню програму при університеті і потім залишаються в ньому, тому що там дуже сподобалося.
У мене так було.
Ну і це хороший, якщо є можливість, ідеальний варіант дітям і повчити мову, побачити країну і зрозуміти, чи той університет подобається, чи ні. Тому що тут я хотіла додати, що да, ми говоримо про багато університетів, і важливо розуміти, що для кожного є його університет або декілька університетів, які йому підійдуть. А часто наші глядачі фокусуються тільки там на деяких університетах, які у всіх на слуху. Це не завжди найкращий варіант, не завжди найкращий варіант по місцю локації, не завжди найкращий варіант по програмі і не завжди найкращий варіант по адаптації студента. Тому що якщо ви йдете в супер-супер рейтинг, ви маєте розуміти, що до вас будуть ті ж самі вимоги, і є такі діти, для яких це ідеальне місце, а є такі, які краще піти в університет, де буде більше турботи про студента, більш атмосфера дружня, ніж конкурентна, особливо на бакалавраті. На магістратуру це вже трошки інша історія.
Та навіть якщо не бакалаврат, магістратура, загалом ти правильно сказала, кожному своє. І ми для того, в принципі, тут і намагаємося розказати, показати якісь фотографії, все, передати атмосферу, яку відчули ми, тому що для кожного вона різна. Ми можемо розказувати, як класно, а студент подивиться, ой, Боже, так далеко, десь якийсь ліс, я взагалі ліс не люблю, <laughs> умовно, так? Ну, і є ж такі, які хочуть клас Лондон, там місто, Або просто місто, хай це буде не Лондон, а комусь навпаки клас, я хочу саме сюди. Для того ми це і робимо і надіємося, що це допомагаємо, точніше впевнені. Хочу ще в кінці, як завжди, згадати про вартість навчання все-таки в університеті, тому що, звісно, це завжди всіх хвилює. Тут, до речі, цікавий момент, тому що саме навчання, звісно, в фунтах, це Британія, і навчання програми варіюються від 24-26 можуть бути. Ну, звісно, залежить від програми. І можна сказати, що це не така маленька вартість, так? Бо є і університети, де можна знайти меншу вартість навчання. Але тут одна з найнижчих вартість проживання на гуртожитки, і гуртожитки знаходяться прямо на території, їх вистачає, найголовніше. От, і саме цим, тобто там гуртожиток в рік може виходити навіть в районі 5 тисяч, нам казали. Тобто в загальному вартість навчання може вийти абсолютно не вища, ніж в інших багатьох університетах, тому ця вартість сама за сама tuition fee, як воно правильно називається, не повинна лякати, а навпаки розуміти, що ти все одно знаходишся, ти є частиною University of London, ти знаходишся фактично в Лондоні, враховуючи всі ці, як ми сказали, да, добирання і пробки. Але ну, за таку вартість, бо якщо брати саме Лондон, те, що ми згадуємо, саме проживання може бути в 3-4 рази дорожче. От, тому варто задуматися, і ми дуже надіємося, що вам сподобається цей університет, і ви знайдете для себе там якусь ідеальну програму.
А якщо ви хочете більш детально про це дізнатися, звертайтеся обов'язково до нас. Під цим відео є посилання на наш сайт, де ви можете залишити заявку або знайти наші контакти і нас набрати. Чому нас набрати? Тому що ми є експертами, які допомагають з усім шляхом вступу в університети, школи, або пропрацьовуємо зі студентами стратегію вивчення мов за кордоном і допомагаємо зрозуміти, що підійде дитині, що не підійде. Наша основна мета загалом в спілкуванні з вами підібрати саме для студента те, що йому цікаво і подобається, і часто ми іноді навіть батьків переговорюємо, тому що іноді у батьків є одні бачення для своїх дітей, а у дітей зовсім інші.
<laughs> Так, переконую.
Дитині там навчатися. Тому дуже важливо слухати дитину, але й допомогти направити її. Для того є ми. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти.
Погоджуюся з Юлією. Якщо потрібні фахові люди з хорошими порадами, це однозначно ми. Ми вже дуже багато років працюємо з освітою за кордоном і вже, як бачите, навіть лише по подкастам, скільки ми відвідали, і планів також багато далі відвідувати університетів, знайомити вас з ними. Звісно, того, що ми не показували, теж дуже багато. Ми спілкуємося з студентами, з тими, які ми вже вчимося, тому ми бачимо не тільки особисто, а ще й від студентів отримуємо певні відгуки про той чи інший навчальний заклад і можемо дійсно відчути, що краще підійде вам. І нагадуємо ще раз вам ставити обов'язково лайки, нам буде дуже приємно, ми кожного разу стараємося вас знайомити з цим всім світом. Надіємося, що вам це подобається.
Якщо ви поставите лайк, ми будемо розуміти, що це правда так. Вам дякуємо за постійні перегляди і до нових зустрічей. Всім па-па!
Па-па!